Бочка, яку ви створили в минулому уроці, виглядала б набагато краще, якби до неї було застосовано матеріал. Матеріали можна застосовувати до сіток, як ваша бочка, щоб контролювати їхній вигляд. У U E F N є багато матеріалів, які ви можете використовувати, але ви також можете створити власні. Поруч із бочкою в Content Browser клацніть правою кнопкою миші та виберіть Material, щоб створити його. Назвіть його mat underscore barrel і двічі клацніть на ньому, щоб відкрити редактор матеріалів. Зліва ви знайдете основи матеріалу, а справа результат матеріалу. Ви можете використовувати колесо миші для збільшення або зменшення графіка матеріалу, а також утримувати праву кнопку миші на порожній частині сітки, щоб перетягувати її. Типовий вузол графіка матеріалу – це результат матеріалу. Те, що підключено до цього вузла, визначатиме вигляд матеріалу. Найпростішою властивістю матеріалу є базовий колір. Щоб створити колір, клацніть правою кнопкою миші на фоні та виберіть Constant, а потім Vector три. Ця константа має три входи – червоний, зелений і синій. Ви можете налаштувати їх окремо або двічі клацнути на вибір кольору та налаштувати звідти. Після вибору кольору підключіть цей вузол кольорової константи до входу базового кольору матеріалу, перетягнувши білий штифт. Після підключення до властивості базового кольору ви повинні побачити, як результат матеріалу відображає новий колір. У матеріалі є багато інших властивостей, і ви можете навести курсор на кожну властивість, щоб дізнатися, що вони роблять. Або перегляньте документацію в інтернеті для більш детального пояснення вузлів і налаштувань матеріалу. Матеріали стають ще цікавішими, коли використовуються для текстур, а не лише для звичайного кольору. Видаліть вузли, які ви створили до цього, а потім, утримуючи клавішу Т, клацніть лівою кнопкою миші, щоб створити вузол вибірки текстури. Це ярлик для швидкого створення вузлів матеріалу, інший утримуючи три і клацнувши лівою кнопкою миші, щоб створити вузол Вектор три. Ви завжди можете клацнути правою кнопкою миші на фоні та знайти вузол для створення, якщо ви не знаєте ярлика. Перетягніть вихід R G B у базовий колір результату матеріалу. Ви отримаєте помилку, тому що вузол вибірки текстури ще не має текстури. Тому в панелі Details вуза клацніть на випадаючому списку Texture, щоб знайти типові текстури, які йдуть з редактором. Для бочки давайте знайдемо текстуру колоди. З'являється три текстури. Одна закінчується на D, одна на N і одна на O R M. Виберіть текстуру, яка закінчується на D, що означає Diffuse, і є основним виглядом матеріалу як колір. Якщо ви застосуєте та збережете зміни, а потім закриєте редактор матеріалів, ви можете перетягнути створений матеріал на бочку, щоб побачити, що вона має вигляд колоди. Щоб призначити матеріал усім створеним бочкам, відкрийте сітку бочки та виберіть новий матеріал, який ви створили для неї. Бочка виглядає досить добре, але ви можете використовувати інші текстури колоди, які з'явилися, щоб зробити її ще кращою.
Замість створення нового вузла вибірки текстури, ви можете перетягнути ці текстури в графік матеріалу, відкривши редактор матеріалів і закріпивши його в редакторі. Потім, оскільки ви шукаєте текстури, вони повинні бути в папці Epic, і тут ви можете знайти log, щоб знайти текстури, які ви ще не використовували. Ви можете вибрати текстури, які закінчуються на N і O R M, і перетягнути їх у графік матеріалу. Це автоматично створить вузол вибірки текстури для кожної текстури. Текстура колоди, яка закінчується на N, є нормальною картою, тому ви можете підключити вихід R G B вузла до властивості Normal результату матеріалу. Текстура, яка закінчується на O R M, є комбінованою текстурою. O для Ambient Occlusion, R для Roughness і M для Metallic. Ці три різні властивості об'єднані в одну текстуру, розташовану в різних частинах. Одна в червоному каналі, одна в зеленому, а одна в синьому. Вони розташовані в порядку назви текстури, тому частина Ambient Occlusion цієї текстури знаходиться в червоному каналі, що означає, що ви можете перетягнути вихід R вузла текстури до вузла Ambient Occlusion. Потім вузол G, або Roughness, знаходиться у вході Roughness, а вузол B, або Metallic, у вході Metallic. З цими текстурами, застосованими до бочки, вона повинна виглядати набагато краще, оскільки тепер вона відображає, як текстури повинні використовуватися разом. Бочка виглядає чудово, але якщо ви підійдете дуже близько до верху, ви можете помітити деякі проблеми з тим, як текстура обертається навколо бочки. Це тому, що типові налаштування для проекції матеріалу на сітку трохи зміщені, але це легко виправити. Відкрийте режим моделювання, про який ви дізналися в минулому уроці, і виберіть меню і U V. Виберіть Project U Vs, а потім змініть тип проекції з Plane на Cylinder, оскільки це форма, яка використовується для нашої бочки. Ви повинні одразу побачити різницю в тому, як виглядає верх бочки. Прийміть цю зміну, і все буде добре. Моделювання та створення матеріалів таким чином – це чудовий спосіб створення унікальних асетів, модифікації стандартних асетів Fortnite або зміни асетів, які ви імпортували в U E F N. Одна хороша модель і матеріал, як ця бочка, можуть знадобитися на острові. Наприклад, ви можете дублювати сітку кілька разів, дублювати та редагувати матеріал і застосовувати його до нових сіток, і тепер у вас є кілька різних бочок. Однак є кращий спосіб повторного використання матеріалу, який називається Material Instancing. Відкрийте редактор матеріалів бочки та створіть новий вектор три. Перетягніть вихідний вузол, але замість підключення до чогось просто відпустіть, що дозволить вам створити новий вузол. Знайдіть Multiply і виберіть його, щоб створити вузол Multiply, підключений до цього нового вектор три. Також візьміть R G B з текстури Diffuse, підключеної до Material Outputs, і підключіть його до каналу B вузла Multiply. Потім підключіться до базового кольору Material Output, замінивши текстуру Diffuse. Фактично, це створює систему, в якій текстура колоди змінюється цим новим вектор три, а потім передається до Material Output. Якщо ви подивитеся на матеріал зараз, ви побачите, що він став темним. Це тому, що вектор три, на який ви множите текстуру колоди, повністю чорний. Зробіть його білим, і він повинен виглядати знайомо. Ось де все стає справді цікавим.
Клацніть правою кнопкою миші на білому кольоровому вузлі, який ви створили, і натисніть Convert to Parameter. Назвіть його Tin, оскільки це змінить відтінок колоди. Збережіть зміни. Потім у Content Browser клацніть правою кнопкою миші на матеріалі та натисніть Create New Material Instance. Змініть його так, щоб цей матеріал мав слово Blue в кінці. Відкрийте цей Material Instance, і замість редактора матеріалів з'явиться редактор екземплярів. Параметр, який ви створили раніше, Tint, тепер видимий, і ви можете налаштувати його та зробити синім. Потім, якщо ви перетягнете новий матеріал на бочку, ви побачите, що вона має той самий вигляд колоди, але з синім відтінком. Material Instances – це чудовий спосіб повторного використання матеріалів з невеликими змінами. І вони точно допомогли нашій бочці виглядати набагато краще. У наступному відео ви дізнаєтеся, як додати освітлення та візуальні ефекти, щоб оживити цю бочку, і як упакувати їх разом, щоб створити один асет бочки, який повністю освітлений.